Коли виникало Радіо Свобода, то ідея була яка взагалі в світі в класичній журналістиці? Ти створюєш якусь радіостанцію, яка людям розповідає про твою країну. Це взагалі була така ідея. Радіостанції, виявляється, можуть передавати інформацію на весь світ. Ти можеш сидіти в Нью-Йорку і розповідати щось, що будуть чути в Пекіні і Москві. Про що ти маєш розповідати? Про Сполучені Штати. Якщо ти щось розповідаєш з Лондона, ти розповідаєш про Велику Британію і таке інше. І тут раптом у американців, у британців в часи Другої світової війни виникла така досить проста ідея. Спочатку вона була пов'язана з Гітлерівським рейхом, потім з Радянським Союзом. А навіщо ми їм взагалі розповідаємо, що у наших країнах відбувається, коли вони не знають, що у їхній власній країні коїться? Коли їх фактично відрізали від реальної інформації про життя в їхній власній країні. То для того, щоб вони зрозуміли, що у нас відбувається, які у нас процеси, яке у нас життя, очевидно, що ми маємо розповісти їм насамперед про їхнє життя. Так з'явилася абсолютно нова журналістика, якої ніколи не було в історії людства до 50-х років ХХ століття. Це коли ти з однієї країни ведеш мовлення на іншу, а розповідаєш не про свою країну, а про ту країну, на яку ведеш мовлення.